Резонанс.
Ви на хвилі радіо РФМ, студії Юлія Дилова. Це рубрика «Резонанс». І сьогодні тема нашої розмови справді резонансна, дуже важлива для кожного без винятку українця нашого і нашого слухача. Будемо говорити у сьогодні, 7 квітня, у Всесвітній день здоров'я, про медичну галузь України. Отже, про майбутнє медичної галузі, про те, як буде виживати сфера охорони здоров'я, як будемо лікуватися і виживати ми, говоримо з нашим гостем. У студії радіо РФМ член парламентського комітету з питань охорони здоров'я, народний депутат України Володимир Дудка. Доброго ранку, пане Володимире.
Доброго ранку.
Ну і одразу до справи, скажіть, ви голосували за цей антикризовий закон?
Так, я голосував за цей закон, в якому містилося цілий ряд положень щодо того, як Україні пережити в економічному сенсі слова цей непростий рік, який у нас ще попереду. Але перш за все я хотів би приєднатися до вас і привітати наших радіослухачів з Всесвітнім днем здоров'я, побажати міцного здоров'я, побажати пам'ятати про те, що здоров'я найголовніше кожного дня, і не лише тоді, коли здоров'я підводить, але найосновніше я хотів би побажати пам'ятати про те, що здоров'я – це найосновніше, що є в людини. Я хотів би закликати до цього політиків і наших чиновників, які дуже часто про це забувають, на жаль.
Так, і очевидно, в цій ситуації, яка зараз склалась з фінансуванням медичної галузі, варто потурбуватися про профілактику, про здоровий спосіб життя, бо експерти підрахували, що загальні видатки державного бюджету цим законом скоротили, знизили на 6%, а витрати на охорону здоров'я на 13%.
Майже на 14%, здається.
Майже на 14%. Чому ось так урізали цю дуже важливу і так недофінансовану в нас сферу?
Мені здається, що, на превеликий жаль, тут відповідь полягає саме в тому, про що я тільки що сказав, про те, що про здоров'я дуже часто ми згадуємо, особливо політики згадують про здоров'я тільки тоді, коли приходить якесь захворювання, приходить якась недуга. Абсолютно це не є вірним, і в цьому сенсі охорона здоров'я в сенсі урізання фінансування постраждала найбільше. Але тут треба сказати, що є певні речі, які справедливо зроблені, тобто видатки на охорону здоров'я на 2014 рік зменшені порівняно з першим варіантом бюджету на 8,4 мільярда гривень. Тут є речі, які викликають розуміння в кризовій фінансовій ситуації, то, як, наприклад, скорочення видатків на апарат, на чиновницький апарат, чи там скорочення видатків, наприклад, на капітальні інвестиції, на ті ж закупівлі додаткових швидких допомог, автомобілів швидкої допомоги.
Це, звичайно, не бажано, але в той же час в кризовій ситуації це викликає розуміння. А з іншого боку, скорочення видатків на деякі державні програми, на які фінансування йшло прямо на ліки, які далі це фінансування спрямовувалося прямо до пацієнтів, це не можна зрозуміти, це не можна підтримувати. І я переконаний, що ці речі, тут якраз, повертаючись до закону, про який ви запитали, тут і скорочення видатків на охорону здоров'я, і запровадження податку на додану вартість на ліки. Я думаю, що якби ці положення в Верховному Раді розглядалися окремо, а не в пакеті з іншими, з десятками інших правильних законодавчих ініціатив, то в Верховній Раді ці ініціативи навряд чи отримали би підтримку.
Щодо ліків ми поговоримо обов'язково ще окремо, а все ж таки хотіла зрозуміти, чому саме так скоротили видатки. Хочу сказати, що в цьому ще державному бюджеті, який попередній Кабмін готував, який Верховна Рада ухвалювала, ще там скоротили на медицину кошти, і серед іншого на лікування онкохворих дітей передбачили суму вчетверо меншу, ніж торік, і це не змінили в цьому законі. А ще й скасували витрати на реабілітацію дітей з дитячим церебральним паралічем, а також санаторне лікування людей, хворих на туберкульоз. Пане Володимире, ну це дуже такі чутливі статті, тим більше давайте поговоримо. Медичне обслуговування народних депутатів, членів Кабміну і так далі. Там зазнало змін щось?
Ну, по порядку.
Давайте.
По порядку. Тут, а можливо, навіть тут варто почати з медичного обслуговування народних депутатів.
Можна разом. Угу.
Мені особисто не доводилося користуватися медичними послугами, які для народних депутатів раніше були передбачені. Зараз ми скасували цілий ряд пільг народних депутатів.
Але ці не скасували, пане Володимире, я вас запевняю.
Які саме? Які саме?
Окреме медичне обслуговування
Я думаю, що найкращим способом, до якого слід було би звертатися народним депутатам, я, зокрема, таким користуюся способом надання медичної допомоги, як добровільне медичне страхування, що зараз є доступним. І далі страхова компанія рекомендує, до якого саме лікаря звертатися в тому чи іншому випадку. Це є ефективно, це є по-європейському, це є нормально. Повертаючись назад до питання про фінансування
окремих програм, що стосується дітей.
окремих програм. Тут є дві проблеми. Одна проблема – це скорочення фінансування як такого, про що ви назвали. Єдине, я не можу тут підтвердити цифри про скорочення фінансування на онкохворих дітей. Наскільки я знаю, тут скорочення не відбулося. Але в той же час відбулося скорочення, наприклад,
Відбулося ще в тому бюджеті, який попередній уряд подавав і Верховна Рада 16 січня ухвалила.
відбулося скорочення на пілотний проект з відшкодування вартості ліків на гіпертонію. Відбулося скорочення на лікування, на реабілітацію дітей з дитячим церебральним паралічем, про що ви сказали. Відбулося скорочення фінансування на реабілітацію дітей і курортний відпочинок з туберкульозом і іншими соматичними захворюваннями.
Це перша проблема, і тут частково це пояснюється тим, що у нас частина фінансування не піде в цьому році на Крим, але в той же час дійсно частина фінансування на туберкульозні санаторії в Криму не підуть, але виникає питання, і воно не вирішене, а де ж тоді будуть реабілітуватися ці діти?
Угу.
І відповіді на це питання, на жаль, немає. І є ще другий аспект цієї проблеми. З минулого року гривня девальвувала порівняно до долара, до євро, девальвувала на 45-50%. А по частині державних програм, як та сама онкологія, як орфанні захворювання і так далі, це майже виключно імпортні ліки. Що це означає? Це означає, що коли ми номінально зберігаємо фінансування, навіть зберігаємо фінансування на тому ж рівні, який це був у 2013 році, то в упаковках, в можливості пролікувати конкретних людей ми маємо мінус 40%. Тобто з 10 людей, які лікувалися минулого року, в цьому році в межах цих програм може пролікуватися тільки шестеро.
Угу.
За рахунок того, що це імпортні ліки і гривня зараз коштує не стільки, скільки коштувала минулого року.
Тобто буде все погано, я так розумію.
Не буде все погано, не буде все погано. Добре, тим не менше, що в нас це фінансування збереглося. Добре, що є люди, які відстоюють, тим не менше, точку зору, що в системі охорони здоров'я має залишатися фінансування адекватне. І я думаю, що спільними зусиллями це і громадські організації, які зараз проявляють неабияку активність, ця позиція буде почута, і я сподіваюся, що ще впродовж року фінансування в системі охорони здоров'я покращиться.
І ще одне питання. Ми говоримо про те, що треба заощаджувати, економити, зменшуємо видатки, а Верховна Рада України нещодавно проголосувала постанову, яка забороняє закривати лікарні. Дуже багато голосів було віддано за цю, як на мене, популістську, звичайно, постанову, тому що у нас багато лікарень, які працюють справді як готелі, простоюють, лише гроші на себе тягнуть. Як це пояснити?
Це не постанова, це був закон.
Закон.
Я згоден з вашою оцінкою, що це в основному популістської направленості був закон.
Ви голосували за нього?
Я не голосував за нього. І причина тут дійсно в тому, що, так як ви і сказали, що, якщо так образно сказати, що багато лікарень у нас просто працюють як готелі, або це просто чотири стіни, вивіска лікарня, і більше там нічого немає. Але з іншого боку можна зрозуміти і людей, які вимагали зупинити цей процес, тому що лікарні іноді закривалися і не пропонувалась ніяка альтернатива. Тут була допущена, на мою думку, системна помилка, коли ми починали тут реформу з скорочення лікарень. Потрібно було починати не з цього. Потрібно було перш за все створити розгалужену, адекватну мережу надання первинної медичної допомоги. Якби це було створено спочатку, То далі перепрофілювання лікарень, укрупнення лікарень, створення тих самих міжрайонних лікарень, як це колись було, воно пройшло би набагато менш болісно, ніж це відбувалося попередні 2 роки, і, відповідно, це викликало реакцію з боку людей. Ну, а відповідно, як є реакція негативна така і нерозуміння з боку людей, то багато політиків готові, ну, так би мовити, в лапках вирішити цю проблему.
Пане Володимире, якщо підсумовувати ось цю підтему нашої розмови, так, зменшення видатків, чи можна, підсумовуючи, сказати, що, в принципі, скоротили видатки не дуже розумно, не на те, що треба, а там, де можна було б заощадити, не заощадили. Нерозумно було щодо сфери охорони здоров'я ось саме так робити з бюджетом. Чи ні, чи, можливо, ви не погодитесь?
Якщо сказати одним словом, то можна так сказати, що це було зроблено нерозумно і поспіхом. Якщо трошечки більш розгалужено, то є речі, які зроблено, на мій погляд, правильно, адекватно ситуації, про що я говорив раніше, але є речі, яких не слід було робити, не можна було робити, скорочення тих самих певних державних цільових програм, навпаки, їх треба було, фінансування їх треба було збільшувати. І джерела для цього теж були. Громадські організації, наприклад, вказували на ці джерела. От минулого тижня проходила, ви, мабуть, теж бачили, проходила акція під стінами Верховної Ради, акція «Зарятують життя», де ціла низка громадських організацій запропонувала джерело надходження на фінансування системи охорони здоров'я, підвищення акцизів на шкідливі продукти, на тютюн і на алкоголь. І це нормальна практика, це європейська практика, коли ці акцизи йдуть в сферу охорони здоров'я. Уряд почув, так би мовити, цю ідею, акцизи підвищив, а фінансування системи охорони здоров'я скоротив.
Акцизи підвищили. Я хочу нагадати, що в нашій студії член парламентського комітету з питань охорони здоров'я, народний депутат України Володимир Дудка. І переходимо до розмови про можливе подорожчання ліків. Також ось цим законом, антикризовим законом, про який ми сьогодні говоримо, було запроваджено стягування податку на додану вартість на імпорт лікарських засобів. В Міністерстві доходів і зборів України тепер намагаються пояснити цю, що це за, як вплине ПДВ, наскільки це було потрібно робити.
Так, дійсно, я багато років раніше працював в сфері фармацевтики, і тому знаю ситуацію там не з інтернету і не з газет.
Так.
І дійсно, яка ситуація зараз відбувається. По-перше, значного впливу на ціни на ліки, значний вплив справила девальвація гривні. Те, що вже відбулося, це перше. Друге,
Це впливає на імпортні ліки чи на українські також?
це впливає прямо пропорційно на імпортні ліки. Тобто, от наскільки маємо девальвацію, наскільки зростають ціни на імпортні ліки. Може бути певний певна відсрочка в часі або навіть навпаки, але це відбувається пропорційно.
Буде.
Що стосується українських ліків, то це відбувається в більш довгому проміжку часу, але все ж таки відбувається і приблизно в 50% розмірі, тому що в українських ліках є теж складові собівартості, які залежать від вартості гривні по відношенню до інших іноземних валют. Так, тому от, якщо ми маємо там приблизно 45% зараз зростання цін за рахунок девальвації на імпортні ліки, то приблизно плюс 20 варто очікувати, як кажуть, при прочих равних, варто очікувати з часом зростання цін на українські препарати. Плюс податок на додану вартість, який був задекларований як 7%, Верховна Рада проголосувала як за 7% запровадження податку на додану вартість. Тут багато є чого сказати з приводу того, чи варто було це робити і як це варто було робити, якщо варто. Але виникла ще одна додаткова проблема. Через те, що законопроект був підготовлений поспіхом, виникла для митниці можливість трактувати норми закону таким чином, що імпорт обкладається податком на додану вартість не 7%, а 20%.
Угу.
І ця колізія призвела до того, що імпорт де-факто зупинився, імпорт ліків де-факто зупинився до роз'яснення цієї ситуації. З запізненням на кілька днів уряд відреагував. В суботу було засідання уряду, на якому я також був присутній, і там обговорювалося питання щодо заходів для того, щоб змягчити, розв'язати цю проблему. Тому очікуємо, що вже на цьому тижні, я дуже сподіваюся, що це буде прямо завтра, не в середу, не в четвер, не в п'ятницю, уряд внесе законопроект, в якому буде внесена ця технічна правка, згідно якої можна буде імпортувати лікарські засоби з податком на додану вартість в 7%. І це реально треба робити завтра, не відкладаючи.
А потрібно було запроваджувати, на вашу думку? І, наскільки я зрозуміла, вони так хочуть якось захистити вітчизняного виробника, принаймні так пояснювали в уряді чи щось таке.
Пояснення під аргументи, чому запроваджувати податок на додану вартість, доводилося чути найрізноманітніші, в тому числі і, я би сказав, там, фантастичні про 300-400% прибутковості і все таке. Відповідь на питання, чи слід і як. Це нормальна практика, коли ліки обкладаються пільговою ставкою податку на додану вартість. Нормальна практика, європейська в тому числі практика. В різних країнах різна ставка, але, як правило, не нуль і не повна ставка. Тому сама ідея правильна, але реалізовувати її варто було не в такий спосіб і не в такі терміни. Тобто треба було зробити кілька речей, які зроблені не були. Перш за все, треба було дати можливість суб'єктам ринку, які відповідають за поставки ліків до пацієнта, можливість підготуватися до цього. Перепрограмувати ті самі контрольні касові апарати, які не перепрограмовані, яких кілька тисяч, кілька десятків тисяч в Україні, і це час, щоб їх перепрограмувати.
Друге, це у нас є неузгодження з тим, що на ліки, на певну категорію ліків, і це величезна категорія ліків, у нас встановлено обмеження цін, обмеження націнок. І нормативними актами не передбачена можливість запровадження ПДВ. Тобто тут є конфлікт з цими ліками. Друге велике питання, яке не було вирішено, а його можна було би вирішити, це готовність українських виробників, так би мовити, компенсувати оці 7% податку на додану вартість за рахунок власних ресурсів, щоб ціни не зросли хоча б на українську складову. Підстави для цього є, тому що українські виробники раніше, наприклад, не отримували повернення податку на додану вартість з експорту, а тепер почнуть отримувати. Ну, наприклад, ця підстава. І українські виробники до цього готові. Вони це декларували і офіційно, і неофіційно. Але де-факто цього зараз не відбувається. Де-факто зараз в аптеках лежать товарні залишки, на які аптеки з 1 квітня просто змушені додавати 7% податку на додану вартість. Це автоматично, тут не треба бути великим математиком, щоб розуміти, що ціна виросте на 7%. А правильніше було би зробити так, щоб українські виробники дали знижку 7% на товарні залишки в аптеках і оптових компаній, після чого націняється НДС 7%, маємо ті самі ціни і зростання немає. Цього зроблено не було, я сподіваюся, що буде зроблено, але ми вже маємо певний такий шоковий етап, коли ці ціни зростають тотально. Ну і останнє, якщо в двох словах, і останнє це спрямування коштів, отриманих від податку на додану вартість на ліки. Куди вони мають піти? Тому що, знову-таки, звичайна практика, нормальна практика, гроші від податку на додану вартість на ліки йдуть назад в систему охорони здоров'я. Вони йдуть, наприклад, 7% податку на всі ліки йдуть на фінансування, на компенсацію вартості для пацієнтів на якісь більш важливі групи ліків, на якісь більш серйозні захворювання. І такий законопроект, до речі, минулого тижня ми з колегами подали, щоб спрямувати ці гроші на лікування орфанних захворювань, на пілотний проект з реімбурсації і ліки, призначені для лікування гіпертонії, а також окремо на програму трансплантації кісткового мозку. Це життєво важливі напрямки.
Пане Володимире, ну і знову підсумовуючи, ну щось такі неприємні на сьогодні висновки. Дивіться, заморозили, так, збільшення зарплати, пенсії в цьому році цим, знову ж таки, антикризовим законом, ліки будуть дорожчати. То що у нас очікувати? Збільшення смертності цього року, збільшення захворюваності там і так далі? Ну, очевидно, до цього йде. Люди не зможуть купувати ці ліки, особливо пенсіонери.
Ну, по-перше, ви праві в тому, що закономірність така, що якщо ми зменшуємо фінансування системи охорони здоров'я, якщо ми знижуємо якість надання медичної допомоги, то слід очікувати негативних наслідків. Тут ця закономірність точно існує. На дві речі я сподіваюся, що вони дозволять ситуацію все ж таки привести до більш оптимістичного сценарію, ніж ви сказали. Перше, це і над цим працюю особисто я, над цим працюють мої колеги з Комітету з питань охорони здоров'я, над цим працюють громадські організації, щоб впродовж року коригувати законодавство таким чином, щоб система охорони здоров'я отримала адекватне фінансування. Я знаю, що, наприклад, тим фактом, про який я говорив, про акцію «Акцизи рятують життя», обурені всі громадські організації, які брали в цьому участь, і вони звертаються, вони говорять, що ми цього так не залишимо, це неправильно, це несправедливо. Ми підняли це питання, ми запропонували джерела, нам завжди казали, що запропонуйте джерела на фінансування системи охорони. Ми запропонували, ними скористалися, а систему охорони здоров'я урізали фінансування. Тобто от на ці зміни впродовж року я перш за все сподіваюся, що вони дозволять.
Маємо завершувати нашу розмову. Я нагадаю, що в студії був член парламентського комітету з питань охорони здоров'я, народний депутат України Володимир Дудка. Вам дякую за участь в ефірі.
Дякую вам.
Слухачам же дякую за увагу, за те, що залишаєтесь на нашій хвилі. Програма «Ранок великої країни» добігає кінця, але залишайтесь на хвилі радіо Ера-FM. Попереду найцікавіше, дуже багато цікавих гостей. Звичайно ж, ми стежимо за подіями в країні і світі. Залишайтесь на хвилі радіо Ера-FM. На все добре, вдалого вам дня.
Ранок великої країни. Зустрічай новий день у великій країні.